В Одеському національному технологічному університеті відкрилась унікальна експозиція стародруків фонду науково-технічної бібліотеки. Тут зібрані унікальні видання, за якими навчались у різні періоди розвитку університету. Виставка стала символічною та відкрилась з нагоди двох особливих дат – Міжнародного дня бібліотек та стодвадцятирічного ювілею Одеського національного технологічного університету. Унікальна колекція містить раритетні видання, датовані тисяча вісімсотими роками. Годі й казати про емоції, які переповнюють тебе, коли тримаєш в руках ці неймовірні стародруки.
І ось ми бачимо тут самі старі видання, які були в основі створення нашої бібліотеки ще в тисяча дев'ятсот другому році. Одне із найстаріших, дуже цікаво, от подивіться, це е, <clears throat> видання «Атлас», млинарний атлас, який був виданий Германом Вібе, е, німецьким фахівцем е, мукомельної справи, е, який був, до речі, першим ректором Берлінського технічного університету. Е, І ось це видання тисяча вісімсот шістдесят першого року. Це одне із самих старих видань технічних, які є в нашому фонді. Е, До цього фонду сьогодні ми дуже бережно відносимось, тому що е, навіть сам факт потримати таку стару книгу в руках і побачити графіку, яку виконували раніше, е, текст і стиль викладання, вони, звичайно, різняться. Але не різниця одне – бажання передати знання за допомогою книги.
Президент Одеського національного технологічного університету Богдан Єгоров висловив слова подяки працівникам науково-технічної бібліотеки за їх самовіддану працю та зразкове ставлення до роботи. До речі, бібліотека з її унікальними фондами є гордістю університету, адже тут представлені унікальні видання, які постійно поповнюються в унісон з розвитком вишу.
Так як бібліотека була створена одразу з університетом, то і фонд розвивався одночасно з розвитком нашого університету, починаючи з Одеської школи мукомелів. І наразі це одна з найбільших бібліотек, цифрових бібліотек нашого регіону Південного та загалом України.
В експозиції стародруків представлені видання як технічного, технологічного напрямку, так і збірки художньої літератури, видані мовою оригіналу.
Цінний фонд, він є, зокрема, як із технології зерна, млинарства, так і з технологій інших галузей харчових, так і з автоматизації робочих процесів, технологічних процесів тощо. І, звісно, є художній фонд, до якого представлено і Шиллер, і Гьоте, деяка з цих літератур приведена на мові, написана на мові оригіналу.
До речі, виставка є постійно діючою, тому кожен бажаючий зможе її відвідати, познайомитись з її експонатами та навіть попрацювати з раритетною літературою за умови дотримання відповідних правил. Тут вам завжди раді та залюбки розкажуть про історію кожного з представлених видань.